Знову осінь, і знову на свято врожаю. Наша церква святкує сьогодні жнива. Я вас, друзі, в цей час всіх сердечно вітаю. Ви прийміть в простоті мої щирі слова. Ми зібрались в велику і дружну родину. Прославляємо Бога, співаєм пісень. Як нам добре разом ці єднання хвилини, цей осінній, погожий і прекрасний цей день. А на струнах душі бринять ноти мінорні. Тільки Бог так глибин доторкатися може. Нагадати я хочу, цей день неповторний, більш такого не буде ніколи уже. Бо для когось, можливо, ця осінь остання. Може, хтось вже востаннє прийшов у цей дім і припиниться тут на землі існування, і настане кінець у житті цім земнім. Я пригадую тих, кого з нами немає, що недавно були і займали місця. Вони в хорі небесному пісню співають, у просторах небесних, в оселях Творця. Тож цінуймо ці миті, земні, нетривалі, дорожімо завжди кожним прожитим днем, пробачаймо образи і кривди бувалі. Ми лиш раз, тільки раз в цьому світі живем. Не завжди на землі буде літо Господнє, прийде осені час і збирання плодів, і біда буде тому, хто жив безтурботно, та плоди для Христа принести не зумів. Ми не знаємо, що завтра усіх тут чекає, бо може перерватись життя в кожну мить. Прийдуть Божі жнива, і тебе він спитає, де твій плід? Що в скарбниці сердечній лежить? Що ти сіяв, що виростив, будеш збирати. Тому добре насіння завжди розсівай, бо від Бога отримає кожен заплату. Одні підуть в пекло, а інші – у рай. Я б хотіла, щоб всі, хто сидить в цьому залі, були в вічності з Богом, у місті святім, де минуться спокуси, тривоги, печалі, буде радість і втіха навіки усім. Осінь, листя пожовкле з дерев облітає, відлітають в далекі краї журавлі. Хай осіння пора нам усім нагадає, ми лиш гості дочасні на грішній землі. Амінь.